Не працює гібридна станція? Давайте розбиратись, як виправити. Вітаю вас на каналі Світло в темряві. У цьому відео ми розглянемо, що робити, якщо ваша гібридна сонячна станція стикається з проблемами через нестабільну напругу в мережі. Дивіться до кінця, щоб знайти оптимальне рішення саме для вашої ситуації. З якою проблемою особливо часто стикаються клієнти у віддалених населених пунктах, коли будинок стоїть далеко від трансформаторної підстанції? Часто через високе зимове навантаження на сільські, особливо мережі, напруга просідає до ста сорока — ста п'ятдесяти вольт. І при цьому в тому ж самому місці, якщо достатньо велика, якщо достатньо велика кількість людей встановила собі сонячні електростанції, які продають мережу, то влітку через високу генерацію напруга в цій же самій мережі піднімається до двохсот шістдесяти — двохсот сімдесяти п'яти буває. Що ж робити, якщо напруга вхідної мережі виходить за допустимий діапазон та становить загрозу для ваших побутових приладів і вашої гібридної станції? Є декілька варіантів вирішення цих проблем. Перше, найбюджетніше рішення – реле напруги перед інвертором. В ньому задати звужений діапазон напруги, після якого буде відключатись подача мережі на інвертор, або звузити діапазон на самому інверторі і переходити в автономний режим на час виходу напруги за діапазон. Плюсом цього рішення можна сказати низька вартість і простота рішення. Ви купуєте отаке реле, наприклад, за посиланням, воно продається всього лише за п'ятсот гривень. Встановити його теж достатньо нескладно. Перед інвертором в розрив нуля і фази встановлюється. Налаштовуєте на діапазон з ста вісімдесяти п'яти до двохсот сорока вольт і на цьому все. Система буде працювати. З мінусів це буде повне відключення інвертора при виході мережі за межі допустимого діапазону. Тобто перехід на роботу від акумулятора з сонячними панелями, що в цілому прийнятно для рідких стрибків, але зовсім недопустимо для зимової цілодобової роботи з акумулятора, оскільки якщо напруга буде довго за межами заданого вами діапазону, акумулятор просто сяде і ви таки в якийсь час залишитесь без світла. Другий варіант рішення – це якщо у вас є продаж енергії за зеленим тарифом, але напруга все одно вас не влаштовує і ви не хочете залишати таку напругу для вашого будинку, встановити стабілізатор на виході інвертора. Ви можете використати будь-який тип стабілізатора. Головне, це його потужність має бути менша за потужність інвертора, щоб він міг перекрити повністю все, що буде відбуватися в самому стабілізаторі. З плюсів це буде забезпечувати стабільну напругу для побутових приладів. З мінусів, при переході на автономну роботу у вас буде втрачатись ка пе де на перетворення стабілізатора, тобто там два-п'ять відсотків, в залежності від того, який у вас він саме, буде з'їдатись на сам стабілізатор. З мінусів втраті на ка ка де при автономній роботі самого стабілізатора, необхідність встановлювати стабілізатор меншої потужності, ніж інвертор, а також можливий ризик виходу з ладу самого інвертора через стрибки напруги при перемиканні між рівнями стабілізації. Тобто, якщо при переході стабілізатора з одної ступіні на іншу інвертор буде бачити це відключенням споживача, для нього може бути проблема, якщо у вас десять-п'ятнадцять разів на хвилину буде відключатись, включатись споживач. Це не добре для будь-якого інвертора, але в залежності від того, наскільки він у вас надійний, якісний і так далі, термін служби буде залежати. Третій варіант – це гібридна станція, яка не підключена до зеленого тарифу та не продає. В такому випадку можна поставити стабілізатор перед інвертором, але треба враховувати деякі ризики. Інвертор може сприймати перемикання стабілізатора між ступіннями як відключення мережі. Якщо швидкість спрацьовування інвертора буде більша, ніж швидкість спрацьовування стабілізатора, у такому випадку інвертор може встигати перемкнутися на акумулятори, поки стабілізатор змінює режим роботи. Це призводить до постійного коливання напруги та циклічного перемикання реле чи симісторів стабілізатора, що може призвести до перегріву внутрішніх компонентів та виходу з ладу всього обладнання за лічені хвилини. І четвертий варіант рішення, найдорожчий, але найнадійніший – це встановлення двонаправленого стабілізатора перед інвертором. З плюсів – стабільна напруга у вашій мережі, безступенева стабілізація, без будь-якого клацання та різких переходів, тиха робота та високий коефіцієнт корисної дії. Оскільки це обладнання буде стояти перед інвертором і воно сумісне з генеруючими установками, тобто ви можете працювати за зеленим тарифом, продавати надлишки через стабілізатор в мережу, у вас ваша внутрішня мережа буде завжди двісті двадцять вольт плюс-мінус пів відсотка, тобто від двісті дев'ятнадцять до двісті двадцять один. Незалежно від того, яка мережа буде на вході в стабілізатор, ваш інвертор буде генерувати додаткову напругу, і вона буде скидуватись, все, що зайве через зелений тариф, буде проходити. Що там на вході сто сорок вольт, що там двісті сімдесят, двісті дев'яносто, ви будете все одно продавати і заробляти на цьому. Друзі, а в коментарях напишіть, як ви вирішуєте цю проблему і які зазвичай діапазони напруг у вашій мережі. Я особисто читаю всі коментарі та на всі відповідаю. Тисніть вподобайку, побачимося у нових відео.